Доброго дня, мої учні! Сьогодні будемо розв'язувати задачі про прямолінійне поширення світла. Давайте вчитися разом. Задача 1. На рисунку показано точкове джерело світла А та непрозорий предмет Б. Скільки з точок 1-6 освітлені? Які саме точки освітлені? Отже, давайте поміркуємо над задачею 1. Вдано запишемо, що нам дано рисунок, а знайти потрібно, які точки освітлені і скільки освітлених точок. Ось такий рисунок нам дано до задачі. Ми розуміємо, що точка А, в точці А знаходиться джерело світла. Нехай це якась маленька лампочка. Ми розуміємо, що світло від неї поширюється у всі боки. А перешкода, ось якесь тіло Б, частину світлових променів не пропускає крізь себе. Тому крайні світлові промені, які проходять по краю тіла Б, ось такі. А за ними тіло Б світло не пропускає, тому за тілом Б ось в цій ділянці утворюється тінь. І ми бачимо, що точка 2 і точка 3 потрапляють в область тіні, вони знаходяться в тіні. А точка 1, 4, 5 і 6 вони будуть освітлені, тому що світлові промені від джерела світла поширюються в цих напрямках без перешкод, і ці точки будуть освітлені. Отже, відповідь у нас освітлені у нас 4 точки, це 1, 4, 5 і 6. Задача 2. На рисунку показано точкове джерело світла А та непрозорий предмет Б, які з точок 1-4 містяться в тіні. Давайте розв'яжемо задачу 2. Дано в нас рисунок, нам відомо все, що нам потрібно із рисунка, а потрібно знайти і дати відповідь, які точки будуть знаходитись в тіні. Ось такий у нас рисунок. В точці А знаходиться джерело світла. Це така невеличка лампочка, яка є джерелом світла. Промені світлові від неї поширюються у всі боки.
Але тіло Б не пропускає крізь себе деякі світлові промені. Тому ми можемо на малюнку вказати крайні світлові промені, які проходять по границям тіла Б. Ось по нижній границі тіла Б і по правій границі тіла Б. За тілом Б утворюється область тіні. Це область, в яку світлові промені від джерела в точці А не потрапляють. І в цій області тіні знаходяться точка 1, 2 і 3. Тому відповідь до задачі: в тіні будуть знаходитись точки 1, 2 і 3. Задача 3. На білому аркуші паперу містяться маленька електрична лампочка та книжка. На рисунку показано тінь, яку відкидає книжка. Де розташована лампочка? Розв'яжемо третю задачу. Дано рисунок, а потрібно знайти і написати відповідь, де знаходиться лампочка, де знаходиться джерело світла. Ось такий у нас рисунок є. Книжка. Перед книжкою десь в цій ділянці знаходиться джерело світла, від якого і книжка відкидає ось таку тінь. Для того, щоб знайти розташування джерела світла, нам потрібно намалювати світлові промені, які створювали, які ще могли пройти, доторкаючись до країв перешкоди, до країв книжки. Це ось такі два світлових промені, які ще проходили, а всі інші ось в цій ділянці промені книжка не пропускала, тому утворилася тінь. В місці, в точці, де перетинаються ці два світлових промені, і знаходиться наше джерело світла, наша лампочка. Тобто відповідь ви бачите на рисунку. Лампочка, джерело світла міститься в точці перетину цих двох граничних світлових променів. Задача 4. Лампи А і Б розташовані поряд із круглою колоною. Покажіть ділянки тіні та півтіні від колони. На рисунку вигляд згори. Розв'яжемо трошки складнішу задачу. Дано в нас рисунок, а потрібно визначити і намалювати ділянки тіні і півтіні, які будуть утворюватись від круглої циліндричної колони і двох джерел світла, які знаходяться в точці А і в точці Б.
Давайте намалюємо два світлових промені, які ще можуть пройти по границі нашої перешкоди від точки Б. Ось два граничних промені. Ось в цій ділянці і в цій ділянці від джерела світла в точці Б буде освітлення, а ось в цьому місці буде вже утворюватись тінь. Ось в цю ділянку світлові промені від джерела в точці Б не потраплять. Зробимо такий же малюнок, такі ж два промені намалюємо від джерела світла, яке знаходиться в точці А. Теж ми бачимо, що від джерела в точці А освітлюється ось ця ділянка, освітлюється ось ця ділянка, а ось в цьому місці, в цій ділянці, буде утворюватись тінь від джерела в точці А. Там, де утворюється тінь від обох джерел, буде повна тінь. Тобто ось в цій ділянці буде повна тінь, а в цих двох ділянках буде півтінь. Тому що частина світла все-таки від одного джерел сюди потрапляє, а від іншого не потрапляє. Тому тут у нас півтінь. Наприклад, в цій ділянці світло від джерела в точці Б не потрапляє, а від джерела в точці А потрапляє. Тому тут буде тільки півтінь. В цій ділянці у нас повна тінь. Ось такий малюнок і таке рішення задачі. Задача 5. Увечері людина на зріст 180 см відкидає тінь завдовжки 4 метри, а дерево тінь завдовжки 22 метри. Визначте висоту дерева. І розв'яжемо останню п'яту задачу. Нам відомо, висота людини 180 см, тінь, яку відкидає людина, позначимо її L маленька 4 метри. Тінь, яку відкидає дерево, позначимо L велика 22 метри. А потрібно знайти висоту дерева, це H велика. Зробимо схематичний малюнок. Дерево, тінь від дерева, хлопчик і тінь від хлопчика. Домалюємо необхідні речі. Ну, позначимо висоту дерева H велика, тінь, яку воно відкидає, L велика. І світловий промінь, який ще по границі дерева проходить і нижче від якого утворюється уже тінь. Так само зробимо з хлопчиком. Висота хлопчика або зріст H маленька, тінь, яку він відкидає, L маленька, і світловий промінь, який проходить по границі і під яким утворюється тінь.
Позначимо в цих двох трикутниках точки А, Б і С. Це у великому трикутнику, у маленькому трикутнику М, Н, П. Давайте подивимося. Ці два трикутники подібні між собою. Трикутник АБЦ подібний до трикутника МНП за трьома кутами. В обох трикутників є прямий кут 90 градусів. В обох трикутниках ось ці кути однакові. Ну і ці кути, відповідно, теж однакові. Тому за трьома кутами ці два трикутники подібні. Із цієї подібності ми можемо записати, що сторона АБ, ось оця великого трикутника, відноситься до сторони МН маленького трикутника, так само як сторона АС великого трикутника до сторони МП маленького трикутника. Якщо напишемо це нашими буквами, які є вдано, то це буде H велика поділити на H маленьку і дорівнює L велика поділити на L маленьку. З цієї пропорції ми можемо виразити H велику, тобто висоту нашого дерева. Це потрібно H маленька помножити на L і поділити на L маленька. Підставимо числа, які нам відомо в умові задачі, тільки не забуваємо, що треба 180 см виразити в метрах, це 1,8 метри. Якщо порахуємо, отримаємо висота дерева була 9,9 метри. Відповідь: висота дерева H велика дорівнює 9,9 метри. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.